Привіт всім! Сьогодні у нас 19 урок, тема прислівники частоти adverbs of frequency. І так, давайте проговоримо про ці прислівники. Що вони значать? А перш за все, це слова, які відповідають на питання як часто. Так, як часто ми виконуємо певну дію. Чи це інколи, чи ніколи, чи зазвичай. Так? Зараз ми розглянемо ці слова. І не забувайте, що прислівники частоти у нас найчастіше зустрічаються в часі present simple. Отже, давайте перечитаємо, які у нас бувають прислівники частоти в англійській мові. І так, дивимось вгорі зліва. Перший прислівник always – завжди. She always wakes up early. Вона завжди прокидається рано. Usually – зазвичай. He usually walks to work. Він зазвичай ходить пішки на роботу. Often – часто. They often go to the cinema. Вони часто ходять в кіно. Sometimes – іноді. We sometimes eat out. Ми іноді їмо поза домом. Occasionally – час від часу. I occasionally read magazines. Я час від часу читаю журнали. Seldom – рідко. She seldom drinks coffee. Вона рідко п'є каву. Rarely – дуже рідко. He rarely travels abroad. Він рідко подорожує за кордон. Never – ніколи. They never smoke. Вони ніколи не курять. Тепер правило, так? Як нам використовувати ці прислівники частоти в реченнях? Ми їх ставимо перед основним дієсловом. Наприклад, she always eats breakfast. Вона завжди снідає. Ми бачимо, що always перед присудком, перед дією eats, так, стоїть. Якщо to be, то ставимо після. He is usually on time. Тобто бачимо, що usually пішло після is, а не перед. Він зазвичай приходить вчасно. Також ми ставимо між допоміжним дієсловом і основним дієсловом. Наприклад, they have often visited us. Вони часто нас відвідували. Ну, це не часто, але інколи таке трапляється теж, такі бувають випадки вживання. Далі. Тепер приклади. She always wears a hat. Вона завжди носить капелюх. We usually have dinner at 7 p.m. Ми зазвичай вечеряємо о 7 вечора. He often reads before bed. Він часто читає перед сном. They sometimes go for a walk in the park. Вони іноді гуляють у парку. Так, зверніть увагу, де стоять ці прислівники, чи перед дією, так, чи ні, так, чи всюди у нас виконується правило, так, подивіться, і пішли далі.
Тепер ваше завдання. Відповісти на питання How often do you read? How often do you watch movies? Or how often do you do exercises? Обговоріть з друзями або напишіть у коментарях. Також чекаю ваших відгуків. Дякую за перегляд. До зустрічі на наступному уроці. Goodbye!